У Хмельницькому стартувала робота над стратегією розвитку громади до дві тисячі тридцять п'ятого року. Хто працюватиме над нею, на яких напрямках зосередять увагу та яким чином планують до обговорення долучити хмельничан, з'ясуємо в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю! Гість нашої студії – заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Микола Васильовичу, слава Україні!
Героям слава!
Микола Васильовичу, необхідність формування нової стратегії виникла через те, що попередня стратегія добігла кінця. Якщо її так спочатку коротко проаналізувати, наскільки вдалося заплановане втілити в життя і що стало найбільшими викликами?
Дійсно, в дві тисячі шістнадцятому році ми тоді затверджували стратегію, розробляли спочатку, розробляли досить широко, розробляли досить довго, тому що тоді е, намагалися врахувати абсолютно всі сфери життя міста. І е, насправді та стратегія виявилася дуже якісною, це підмічають багато експертів, це підмічають і самі хмельничани, вона виявилася і реалістичною, і дуже якісною. Ми затвердили стратегію, включаючи двадцять п'ятий рік, тобто в цьому році дійсно завершується наша стратегія, якою е, місто, громада наша жила останні кілька років. Ми насправді коригували вже діючу стратегію тоді, коли місто перетворилось на громаду, ми тоді збирали знову робочу групу, коригували і враховували ось долучення сіл до нашого міста, тобто утворення громади. І тоді чимало заходів було додано, от саме враховуючи розвиток сільських територій як вже частини нашої громади. Дійсно, в цьому році ми вже маємо фактично залишкових вісім місяців дії стратегії. Непрості часи охопила ця стратегія, тому що ми маємо дві речі, які, з якими фактично за десятки останніх років світ, не лише там Хмельницький чи Україна, не зустрічалися. Це ковід, перший дуже важливий фактор, який зіграв негативну роль насправді у реалізації багатьох заходів. Ну і, звичайно, на першому місці це війна, повномасштабна війна, якої світ не бачив вже багато десятків років. Ну і, відповідно, це вплинуло. Це вплинуло, але попри те, ми, звичайно, зараз вже проаналізували попередні наші показники двадцять п'ятого року. Ми будемо широко їх висвітлювати уже наприкінці цього року, тому що, як я вже сказав, ще маємо вісім місяців на реалізацію діючої стратегії, і ми не припиняємо її реалізовувати, ми над нею працюємо. Тому широка презентація обов'язково відбудеться, але за даними, які ми сьогодні вже маємо, попередніми сімдесят п'ять відсотків усіх заходів або вже виконані, або перебувають в стані реалізації. Лише двадцять п'ять відсотків ми не змогли виконати по тих причинах, які вже зазначив. І це насправді, мені здається, дуже хороший результат, тому що ці фактори, а це насправді не просто фактори, а це ціле життя наше, ковід і війна, ну, вони дуже вагомі і вони дуже сильно впливали як на фінансовий ресурс громади, як на соціальний ресурс громади, на, на абсолютно всі сфери. Ми згадуємо ковід, це був величезний вплив на економіку, це величезний вплив на соціальне життя людей. А говорячи про війну, тут навіть не коментувати не треба. Я думаю, кожен не просто відчував, ще й досі відчуває наслідки цієї війни. Тому я вважаю, ми дуже гарно спрацювали стратегію двадцять п'ятого року. От і зараз наступив час, маємо вісім місяців, аби гарно попрацювати і розробити нову стратегію.
Плануєте з цієї попередньої стратегії якісь заходи продовжити, щоб вони ніби такими перехідними стали?
Аналізуючи ще діючу стратегію, ось ці двадцять п'ять відсотків вони обов'язково зайдуть в нову стратегію.
Угу.
Тому що, як я вже сказав, тоді усі заходи і плани стратегії були дуже детально опрацьовані, вони були дуже необхідні для громади. Тому ці двадцять п'ять відсотків зайдуть однозначно, ті заходи, які або зараз перебувають у виконанні, або не виконані, теж зайдуть. Ми можемо говорити лише про одиничні випадки, ті речі, які ми не робили, вже не будемо робити, тому що е, суть нашого сьогодні життя сильно змінилася, але насправді це, це не такий великий відсоток заходів.
Робота вже стартувала. Кого долучили до складу робочої групи, враховуючи і реалії сьогодення? Дійсно, десять років назад і зараз це вже зовсім інший Хмельницький, зовсім інша Хмельницька громада.
Абсолютно інші умови, абсолютно інші реалії. І треба говорити про те, що ця, цей процес розробки стратегії відбувається у воєнний період. Е, чи просто це? Точно не просто. Багато людей зараз говорять, сьогодні війна, яка стратегія, про що ми думаємо зараз. Навіть в період війни кожна громада повинна мати стратегію. Звичайно, передбачити все ми абсолютно не можемо сьогодні. Ми навіть насправді не можемо передбачити, що буде завтра, післязавтра і найближчі дні, тому що це війна. І як показують зараз кожен день, москалі, ну, це, це насправді терористи, які можуть змінювати нашу, наше життя не щодня, а щогодини. Тому це буде непросто, але от, враховуючи реалії, сьогодні долучені до розробки стратегії дуже широкий, дуже широка спектр людей. Це і підприємці, це і освітяни, науковці наших навчальних закладів, це е, наші культурні е, діячі, це чиновники, це депутати міської ради. І що важливо, е, когорта людей, які дуже важливими сьогодні для держави. Вони завжди були важливими для держави, але сьогодні це особливе значення має. Це військові, які долучені до формування нової стратегії. І це, на жаль, на жаль, бо ми ніколи не планували мати таку когорту людей, це родини загиблих. Це треба усвідомлювати, що наступні і повоєнний час, який ми будемо мати після нашої, дасть Бог, перемоги, і зараз воєнний час, ці люди мають неабияке значення для нас, бо ми в боргу перед ними, і вони мають право і повинні долучитися до розробки стратегії до дві тридцять п'ятого року. Тому родини загиблих в форматі офіційних представників, військові представники ветеранського середовища долучені до робочої групи. Це широка робоча група, яка має близько сорока людей, люди з іншими, з різними інтересами, люди з різних сфер. Але ми вважаємо, що це дуже потужна робоча група, яка здатна напрацювати дуже якісний документ.
Ну і, здається, ви експерта також так долучили до...
Ми долучили експерта, зовнішнього експерта, колишнього міністра економіки, економіста Павла Шеремету, який буде частково модерувати наш, нашу розробку нашої стратегії. Позаминулого тижня ми збиралися вже в форматі нової робочої групи. Це було перше засідання. На тому робочому засіданні ми затвердили часові рамки розробки, а часові рамки – це до кінця поточного року. Ми плануємо у грудні на одній з останніх сесій Хмельницької міської ради саме вже затвердити нову стратегію. І, відповідно, у цих часових рамках є чотирнадцять пунктів. Кожен місяць у нас два-три пункти, які ми маємо реалізовувати для того, аби встигнути, тому що крім самої розробки є ще бюрократична процедура затвердження, проходження різних інстанцій, стратегічної екологічної оцінки і так далі. І, відповідно, ми це все маємо зробити за наступні цих вісім місяців. Експерт Павло Шеремета буде долучений як модератор, як модератор робочих менших груп, тому що в рамках великої групи робочої ми будемо їх також ділити, ми будемо проводити консультації багато. Відповідно, Павло Шеремета, як людина, яка має великий досвід, саме як економіст, буде модерувати ці робочі групи, допомагати нам спільно. І також, що дуже важливо, буде мати власний погляд іззовні.
Угу.
Тому що усі е, члени робочої групи – це е, насправді багато відомих людей, потужних людей, але це люди зсередини, а він нам допоможе ще й тримати ось цю зовнішню, е, зовнішній погляд. Чому це важливо? Тому що сьогодні при розробці стратегії нам варто зрозуміти, що Хмельницький е, один з обласних центрів в Західній Україні. Біля нас є Тернопіль, біля нас є Вінниця, Рівне, Чернівці. Чим Хмельницький кращий? Чим Хмельницький цікавий для інвесторів, для внутрішнього споживача, тобто для хмельничанина? Як знайти свою нішу, як знайти свій фундамент. Ми насправді його напрацювали, оцю нішу і фундамент в попередній стратегії. Але зараз ситуація змінилася, тому от дуже важливо зовнішній погляд і наше розуміння, як Хмельницький виділити і як зробити його цікавим. І ми насправді будемо розглядати дуже, дуже багато неформатних речей. Ми будемо неформатні думки розглядати. Ми дуже хочемо, аби хмельничани до цього процесу долучалися, бо ми готові розглядати дуже різні думки. Сьогодні треба бути цікавим як на внутрішньому ринку України, як місто, я маю на увазі, так і на зовнішньому для зовнішнього інвестора.
Ви, до речі, нещодавно повернулися з-за кордону, з робочої поїздки. От, власне, можливо, кілька слів ви розкажете про цю поїздку і чи в стратегії дійсно плануєте також прописувати ось так чітко цю міжнародну співпрацю?
Міжнародна співпраця – це буде одним з пріоритетів однозначно. Я завжди говорю про те, що міжнародна співпраця – це не лише про Хмельницький. Звичайно, коли ми спілкуємося з партнерами, для нас Хмельницький як місто – це в першу чергу, бо ми представляємо місто Хмельницький як представники влади. Ну, але все ж таки це про Україну. Коли ми приїздимо на будь-які заходи, спілкуємося з нашими містами-побратимами, ми в першу чергу доносимо позицію України. Дуже помилково думати, що ми є центром Всесвіту сьогодні. На жаль, мені би так хотілося, щоб так було і кожному українцю. Мені би хотілося, щоб кожен британець, американець, індус чи будь-хто просинався і думав про Україну, як допомогти Україні. На жаль, це не так. І е, ви дійсно зазначили, я повернувся з робочої поїздки саме з Британії. Попри те, що вони наші великі друзі, давайте не забувати, що вони мають свої національні інтереси. І ситуація, коли зараз ідуть, починається процеси торгівельних, незрозумілих процесів, можливо, в подальшому торгівельних війн якихось, можливо, перерозподілу саме економічних впливів і процесів.
Угу.
Британці будуть думати в першу чергу про власний інтерес, тому що їм це ближче. А далі наша е, мета і наше завдання зробити так, щоб після власних інтересів не думали про Україну. Це велика робота, тому в стратегії міжнародна співпраця буде дійсно мати дуже значне місце, тому що це про Україну, це про Хмельницький. Давайте не забувати, що після нашої перемоги, після завершення війни, іноземний інвестор буде йти туди, де е, в ті міста, які готові його приймати, ті міста, які готові з ним працювати, а це теж непроста робота.
Угу.
І ті міста, які себе показали насправді з такої потужної сторони, де працюють люди і де живуть люди, на яких можна покластися. Тому що в інвестиціях це дуже важливо.
Розумію, що ще дуже рано запитувати, але які ще такі ключові напрямки буде обов'язково враховано в стратегії?
Ми будемо дуже сильно опиратися на внутрішній міський капітал, і це про людей.
Угу.
Сьогодні ми всі розуміємо, що людина – це центр, це центр міста в форматі динаміки розвитку міста і взагалі життя міста. Враховуючи всі процеси виїзду наших співгромадян, українців за кордон, враховуючи те, що сьогодні ми чуємо цифру, що все менше і менше українців, які зараз за кордоном хочуть повертатися додому, сьогодні одним з центрів, я вважаю, буде це людина. Людина, як зберегти хмельничанина, як надати йому всі можливості для розвитку тут всередині, як забезпечити повернення хмельничан українців в Хмельницький. Ну і давайте будемо відвертими, ті окуповані території, які поки що залишаються окупованими, ми хочемо, аби ті люди приїздили саме в Хмельницький. Ті люди, які готові далі працювати, ті люди, які хочуть розвиватися, щоб вони не їхали в сусідні міста, ми хочемо залучати в Хмельницький, аби Хмельницький далі розвивався.
Угу.
Тому я вважаю, що людина як продуктивний, ну, скажімо, елемент громади буде точно в пріоритеті, як центровим в цій стратегії.
Угу. Також, до речі, зараз в Хмельницькому триває формування оновленого плану дій із впровадження ініціативи «Партнерство відкритий уряд». Можемо говорити, що ці заходи так паралельно тривають і доповнюватимуть один одного?
Хмельницький був, є і буде відкритим. До речі, ми завжди були лідерами в транспаренсі, це аналіз, наскільки міста відкриті, і ми будемо далі відкритими для хмельничан. Ми завжди, ми останні роки були в топ десять міст України, і це надзвичайно приємно. А за тим, що приємно, насправді криється дуже багато роботи, внутрішньої роботи нас, як Хмельницької міської ради.
Угу.
Тому це точно буде теж з пріоритетом. І тут нам допоможуть насправді хмельничани, тому що ми передбачаємо розробку стратегії не просто в форматі робочої групи. Робоча група буде надавати пропозиції, ми їх будемо обговорювати, але насправді робоча група теж буде узагальнювати пропозиції хмельничан. І оцей процес комунікації з хмельничанами я би хотів і дуже сподіваюся, що ми зможемо зробити якнайширше, бо ми будемо проводити багато менших робочих груп, тематичних робочих груп з бізнесом, з освітянами, з культурним середовищем, з, з людьми, які долучені до соціального середовища, громадські організації. І дуже хотілося б, аби хмельничани були активні, тому, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до всіх хмельничан і запросити їх до ось такої співпраці, бо це насправді не стратегія для міської влади. Ми лише люди, які є найманими особами, які будуть реалізовувати цю стратегію. Дуже хотілося б, аби це був такий спільний документ, але насправді це не документ, бо документ – це те, що ми написали, поклали, він лежить і десь, можливо, трохи працює. Це концепція, яка має чітко реалізовуватись, чітко була пронизана всіма сферами міста, і хмельничани тут мають відіграти ключову роль, і дуже хочеться, і всіх запрошую.
Тут таку вже відповідальність потрібно проявити свою.
Однозначно, і це буде навіть для тих, хто не має часу, але хоче висловити свою думку, це не обов'язково буде приходити офлайн, десь сидіти, спілкуватися. Ми дамо можливість для активних людей це зробити онлайн. Ми вже на попередній робочій групі, першій, яку я вже, про яку я розповідав, дали доручення агенції розвитку розробити опитування загальне.
Угу.
І в травні місяці, користуючись нагодою, анонсую, буде велике опитування хмельничан, які хочуть долучитися саме в онлайн форматі. Далі пропоную всім слідкувати за анонсами на сторінках Хмельницької міської ради, агенції розвитку. І, відповідно, ми будемо анонсувати, коли будуть офлайн робочі групи, куди можна обов'язково долучитися, висловити свою думку і надати пропозиції, покритикувати. Це все абсолютно приймається і навіть за.
Ну і, мабуть, з напрацюванням стратегії буде напрацьовано і план дій, як її реалізовувати, тому що це найголовніше. Можна напрацювати багато, але щоб вона була дієва, потрібно відповідні заходи.
Дійсно, коли ми розробляємо стратегію, ми розробляємо основні такі вектори, куди ми рухаємося, і кожен вектор підкріплений різними заходами. Абсолютно різними заходами від середнього, скажімо, такого масштабу до дуже великого масштабу. Ми хочемо всі стратегії помріяти.
Угу.
Помріяти і помріяти про те, як ми будемо розвиватися після війни. Ми віримо в те, що ми переможемо і вистоїмо однозначно в цій війні. Тому хочемо дати можливість хмельничанам помріяти, які ми бачимо в Хмельницькій до дві тисячі тридцять п'ятого року, чому би ні. Звичайно, ключова роль тут буде відведена безпеці, підтримці Збройним силам. Це точно буде номер один. Це зараз так відбувається в міській раді, в роботі міської ради, що стосується і виділення коштів, і роботи, і спілкування, і підтримки. Але в стратегії це точно стане одним з основним. Тому хочемо помріяти, а робоча група, ще раз зазначаю, дуже широка, вона з різних верств населення, експертів, спеціалістів, потужних, відомих людей, які зможуть оці всі думки взяти докупи, ці всі мрії взяти докупи, проаналізувати. Ну і якщо ці мрії, думки будуть цікаві, реалістичні, потрібні місту, вони точно опиняться в загальному документі, який ми потім будемо реалізовувати.
І давайте на фінал підсумуємо, ще раз нагадаємо, коли буде готова уже стратегія нова і, власне, наскільки важливо, щоб вона була, жила і хмельничани були включені у її створення.
Отже, в кінці квітня ми розпочали роботу, провели робочу групу першу. Маємо часу до кінця цього року, кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, аби не просто її напрацювати, а й завершити, врахову-, в тому числі і затвердження Хмельницькою міською радою. Тому насиченими місяцями, де можна долучитися, де можна приєднатися, надати свої пропозиції, будуть травень, червень, липень, серпень. А після серпня це вже будуть такі організовуючі моменти, коли ми будемо формувати, записувати, доробляти, ну і проходити всі бюрократичні процедури. Тому ще раз звертаюся, наступні чотири місяці для всіх хмельничан є цікавою і хорошою можливістю стати не просто ем, таким, хто цікавиться, е, хто критикує, а це теж е, насправді дуже важливо, але й надати свої пропозиції, своє бачення, як він бачить Хмельницький до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Супер, я вам щиро дякую, нехай все вдасться, всі мрії зберуться дійсно в таку одну велику мрію і потім все втілиться в життя.
Так і буде.
Дякую вам. Глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.